Справа в тому, що на 16-му маршруті, відповідно до сьогодні діючого договору, працює всього три автобуси. І ми ведемо роботу з перевізником в цьому напрямку. В разі, якщо хоча б один з трьох, маршрут якби не короткий, да, і хоча б один з трьох з якихось причин з'їжджає з маршруту, то виникає досить великий інтервал. Складається враження, що він не працює зовсім. За тою інформацією, яку ми маємо зараз від перевізника, і за результатами поки що єдиної перевірки за той час, коли я працюю на цій посаді, автобуси ну, в районі 20 годин, да, є на маршруті. Збільшити кількість, ну, за тією інформацією, яку нам надає перевізник, маршрут вкрай економічно нерентабельний. Що якщо ми на подібних маршрутах будемо збільшувати кількість автобусів, то в кінцевому результаті це буде приводити до того, що ми будемо переглядати вартість проїзду не раз на 5 років, а раз на півроку.